Так, ну що, громадо. Коротше, підключилися повністю від сіті, ну і сеть підключена, все, все, все вімкнуте. А тепер дивимося, як працює наш кон- інвертор. Так, коротше, акумулятор. Ну, звісно, швидко його з'їсть. Ну нічого, шість сорок п'ять. шість сорок п'ять тяне. Два кондиціонера, бойлер два кіловати, Света рибу жаре на кухні. І, ну, побачимо. Ну, коротше, тут я виставив такі настройки. Зараз подивимося. Настройки. Блін. Налаштування мережі. Е, Ну, так, дивимося. А, це не воно. Трошки туплю. А де ж його дивитися? А, режими роботи. Режими роботи, так. Е, дивіться, з двадцять третьої до двадцять третьої до двадцять третьої нуль п'ять треба було виставити. Блін, бачите, вже ступив трохи. О, вже щось виключилося. Зараз переналаштую. Із нуль п'ять до семи. Отут треба переналаштувати. І кожен день, отакий, що кожен день виставляємося. І оця та настройка, оце буде в нас працювати тільки від мережі. Ось дивіться, час використання, мережа, галочка, ставимо мережа. Отут я трошки ступив, треба тут пере- переналаштувати, бо він не пойме оце діло. З двадцять третьої до нуль п'ятої. Це він може поняти <laughs> аж до нуль п'ятої. Ну, зараз я тут переналаштую. Зараз, зараз, зараз. Коротше, вас поставлю на паузу та переналаштую. Та, коротше, з вами переналаштуємо. Зараз ось три сімерки вводимо. Три сімерки, щоб пароль зняти. Потім знову заходимо в систему. Знову заходимо сюди. І отут вибираємо час використання. Отут ми трошки ступили. Ступили, треба його. Опа. Опа, двадцять три п'ятдесят п'ять. Все. двадцять три п'ятдесят п'ять, бо воно, кажуть, не понімає. І галочка. Оце вже буде правильно. Ну все, заходимо, тепер дивимося. Час використання. О, все. Перший пункт. З двадцяти, це в нас в мене нічний тариф опалення. Ну, такий тариф у мене, типа двох, зо- двох е, нічний тариф, денний тариф і ще ні- е, тариф опалення. То там взагалі гривня шістдесят виходить зараз. І зараз я, от, якщо розряджу акумулятори, я оцим тарифом до тридцяти п'яти відсотків розрядю. Е, І потім Якщо розрядиться, потім він піде в заряд. Зараз подивимося на налаштування батареї. Налаштування батареї. Скидаємося. Батарея. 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 Ось бачите? Оце типа, не знаю, як воно там перекладається, не так поняв, до тридцяти п'яти відсотків цей і рестарт знову зарядиться до п'ятдесяти. І так буде туди-сюди до утра доживати, щоб п'ятдесят відсотків було батареї. Тобто він розрядиться, зарядиться. І потім за-, з-, розрядиться і зранку почне з тридцяти п'яти відсотків, коротше, гнать в сеть. Ну, сонячне, сонячні поля. Так, все, тут не треба галочки ставити, все. І виходить, о, бачите, видно вже щось виключилося. Ну це бойлерне, він так гріється, інтересно. Так включиться, виключиться. Там в мене тени, повітряні тени, і вони довго не, не, не роблять. Вони якось так пороблять хвилини три, виключаються, знову там охолонуть, наверно, вони ж такі, як спіраль така, ну, бойлер з повітряними тенами. Ну, щоб не, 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 не було цього ж осаду на тена. Ну, коротше, така, є такий тен. Ой, ой, бойлер є такий. Так. Коротше, три двадцять три. Ой, чотири двадцять один тяне щас. чотири двадцять один воно з батареї і вже дев'яносто відсотків. Ну це вже дві години. Вже скільки, вже скільки щас время, вже. А, ось що ж время, дивіться, бачите, шість годин. Це я його ще включив, як сонце зайшло, я його включив. Ну це тільки що тільки світ, ну, Світа почала працювати. Вечерю мені готове. Вода там гріється, ну посуду ж миє. Там, коротше, кухня работає на даремному еле-, на даремній електроенергії. Так, ну що вам, розказав отаку казочку, так що я поняв. Отут у мене такі шпаргалки висять. Оце тут ще пароль надо, оце не пойму, як його треба ще, не знаю, надо він чи не надо. Коротше, ну, щоб Wi-Fi підключити мережу. А так шпаргалки, ну, щоб примерно можна понять. Ну, можна понять. Так, ну що, хай працює. Я ж кажу, до дев'яти, я думаю, до одинадцяти часов хватить, потім трошки підзарядиться. Ну це ж просто, що одна панель. І може, не знаю, може і акумуляторів треба більше ставити, бо це тільки на двадцять кіловат. Ну, побачимо. Я в одинадцять часов вийду, подивлюся, а потім в наступних відео вам скажу, що там вийшло. Так, ну що вам, ловіть казочку, е, пишіть, коментуйте. Я, а я пішов купатися і митися, бо, блін, капець. Сьогодні наганяв, як, як ото, як кінь Пржевальського. Так. Спокійної ночі всім.